В роботу територіальної виборчої комісії і будь-якої комісії. Так само в питання щодо порушення виборчого законодавства і інших речей. Ми можемо лише фіксувати. Фіксувати і повідомляти вищі інстанції про те чи інше. Хочу зауважити, що в своїй діяльності я повністю всіх тримаю в курсі подій, як ми рухаємося. І ви бачили, я говорив про звернення до наших новообраних народних депутатів про допомогу в цьому питанні. Зараз, виходячи з того, що буде складатися, буду звертатися далі, тому що це теж є фрагмент моєї роботи. Я одинаково роблю всю роботу. Не вибираю, що там мені більше подобається, там мені менше подобається.
Якби все-таки депутати були введені і дійде питання до виборів нового голови облради, ну там вже буде кожен голос тоді на рахунку. Цікавить, яка позиція буде, власне, фракції «Єдиний центр», хто взагалі зараз контролює цю фракцію? Тобто, хто її очолює, хто впливає на прийняття рішення? І чи, власне, кого би ви підтримали, чи будете висувати когось свого представника, ну, якщо ви впливаєте на рішення фракції, якщо ні, то хто впливає і тоді, можливо.
І коли це станеться взагалі?
Я, я розумію ваші настрої, от ми знаємо, хто контролює, хто смотрящий. У нас такі слова ходять навколо таких речей, які би, ну, близько би не мали стояти. Тобто контролює кожен депутат сам себе, його совість його контролює. А звітує він перед виборцями, перед собою, а у фракції є уповноважений представник, а прислухається до думки такого-то. Ну, я розказую такі речі, якими треба керуватися, і воно дійсно, на перший погляд, коли виглядає так, що е, якщо комусь навіть вдається це е, візуально проявити, то це ще не факт. Тому в нашій фракції, безумовно, це є, як ми на, коли йшли на вибори, ми заявляли це в своїх програмах і позиціях, що це прагматична партія з прагматичними людьми. У нас представляють депутати, представляють керівники серйозних потужних підприємств, тому ніхто собі не дозволяє якихось там пустих слів, незрозумілих речей, а прислухається до думки тих, які є найуспішніші, найпотужніші. У нас є також і Герої України в нашій фракції Єдиного центру. І тому е, я би не сказав, що є якась одна людина, яка, наприклад, одним дзвінком, як от ви казали, чи одною якоюсь дією, чи там командою е, вирішує ці питання. Немає. Це будуть дійсно дебати. Я просто хотів, знаєте, так теж жартома запитатися, от коли виходять на, до преси і розкажуть, от ми будемо ставити питання обрання голови. А я от хотів би запитатися, наприклад, представників нашої України. А якби на моєму місці був представник нашої України, от що б вони говорили і на чому б вони наполягали? Голосувати до залу, йшли з підтримкою мене.
Тобто, у разі, якщо навіть будуть введені депутати від В О «Свобода», які будуть пропонувати свого голову, ваша фракція буде висувати вашу кандидатуру, якщо я правильно вас зрозумів.
Угу. Принаймні буде пропонувати залишити, так.
Ясно.
Але це потрібно буде попереднє узгодження, тому що ми не знаємо, яка це буде кандидатура. Якщо ми до цього питання повертаємося, це буде та сама кандидатура, інша кандидатура. Тут ж дуже багато складається факторів. Тобто, якщо депутати заводяться, це вже складається по-іншому. Хомінець був максимально неконтрастна фігура. Тобто Хомінця приймають майже всі, логічно починають зважувати. Так, наш, ага, таке знаємо, що може, таке знаємо, що вміє. Коли вже є депутатів достатньо, тут вже можна і чуть-чуть, знаєте, як то на машині втиснути газу, копнути глибше ковшом. Тут же кандидатура. Мій прогноз, якщо вводяться депутати «Свободи», кандидат буде інший. Але це мій прогноз особистий.
А хто? Можете сказати прізвище?
Я би не хотів цього казати, бо є два кандидати, я до кінця не знаю, що більше спрацює. Чи місто, тобто який, е, яка група «Свободи» видасться сильнішою вже на внутрішніх перемовинах, то і буде. Але те, що це буде не Василь Хомінець, це мій прогноз.